Саме страх, що про мене скажуть інші люди, він страх осуду, я вам хочу сказати, він надзвичайно сильний. Це страх колективної свідомості. Чому ми боїмося осуду від людей? От я вам хочу сказати, що страх публічних виступів, він навіть він знаходиться на першому місці, він навіть лідирує перед страхом смерті. Представляєте собі, тому що коли людина стоїть на сцені, а там є інші, ти якби окремо від натовпу. Ми завжди, ну, людина ще спокон віків привикла бути в ну, натовп, так? А тут ти один проти всього натовпу, якби виходить. І тому це надзвичайно сильний страх. І пропрацювати його просто одним своїм бажанням – це неможливо. Що вам потрібно? Вам потрібно піти в свою підсвідомість, і вам потрібно знайти, коли, коли і де виник цей страх, його основну причину, знайти причину, пропрацювати, і тільки тоді цей страх, він покидає ваше життя. І, тільки, і коли цей страх покидає ваше життя, ви можете легко заявляти про себе. Вам абсолютно все одно, хто і що про вас скаже. Вам важлива ваша точка зору і точка зору Творця про вас. Це дає вам можливість говорити, заявляти, хто ви, що ви несете, яку цінність, чим ви можете бути корисні. Тому що якщо ви про себе не скажете, якщо ви не відкриєте рота про себе, як ви думаєте, звідки люди дізнаються, що ви вмієте, знаєте, якщо ви самі про це не заявите? Вам треба відкрити рота і заявити про себе. Але саме цей страх, а що про мене скажуть, а що про мене подумають, а як люди на це відреагують. Наприклад, людина все життя була поваром, допустимо, так, і тут вона пройшла якісь курси по гіпнотерапії, стала гіпнотерапевтом. Як це люди зараз, я була поваром, так, як це люди зараз, вона тут стала гіпнотерапевтом. Ні, я собі це дозволити не можу, людина сидить закрита в коробці. Якщо, знову ж таки, тому цей страх, саме цей страх, він не дає вам проявлятися. Якщо ви дійсно хочете заявити про себе, заявити світу про свою унікальність, про свою цінність, то тільки я вам можу в цьому допомогти. Я сама успішно пройшла, я сама раніше була закомплексованою. У мене був такий випадок, що я чотири роки працювала з клієнтами, і у мене навіть не було відкритої сторінки на Інстаграм саме через цей страх. І тільки гіпнотерапія допомогла мені відпустити цей страх раз і назавжди. Уже за першу сесію з гіпнозу, коли я зробила свою першу сесію, вірніше мені зробили з гіпнозу, я одразу відкрила сторінку в Інстаграм. Ви представляєте, наскільки це потужно працює? Не треба вам ходити на десятки неефективних тренінгів. Одна кілька сесій з гіпнозу, в залежності від того, наскільки цей страх сильний, і ви вже е, можете легко проявлятися і легко заявляти світу про себе.